Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні хочу з вами поговорити про негативні коментарі. Переставила сюди свій гібіскус і зараз вам почитаю, що мені написали. Який раз дивлюсь і не покидає думка, що вазони – це не ваше. Жалко гібіскус. Чого ви його не підстригли? Був би гарний кущ. А так немає на що око покласти. Навіщо показувати це убожество? Не знаю, на що розраховують люди, коли пишуть такі коментарі. Це мої квіти, це мій канал. Що хочу, то і виставляю на цьому каналі. І якщо комусь не цікаво, то він може просто-напросто це не дивитися. А з приводу того, що гібіскус не підстригли, то це неправда. Я вам знімала відео у лютому і показувала, як я цей гібіскус підстригала. І цій жіночці, яка написала, я ссылочку на це відео скинула. Ось подивіться. Ось тут. У лютому було зрізано. Ось тут. І ось тут. Навіщо ця людина це пише, я не знаю. Може, в неї поганий настрій. Може, вона чомусь заздрить. Але я вам хочу сказати, що я робила, роблю і буду робити те, що вважаю за потрібне, не зважаючи на такі коментарі. Ну і раз вже я показую свої квіти, то зараз покажу, як вони на сьогодні виглядають. Сьогодні у нас 10 серпня. Syngonium White Butterfly. Є ось такі листочки, є ось такі майже білі. У нас дуже спекотно і ось розгортаються, коли листочки, то ось так от рвуться. Це не один такий листочок, на інших сингоніумах також таке спостерігається. І ось так виглядають мої квіти, мої вазони, які це не моє. Так, зараз тут у нас Евкаліпт Silver Dollar, чорний дракон з насіння вирощений, я вам показувала, це вже начеренкувала, це купляла без назви. Це також чорний дракон і Wizard Rose. Це ось тут Chocolate Covered Cherry. А це сіянці, які посіяла у червні. Ось так виглядають. Ось це ті, що сіяла, не розпікірувала, нема куди ставити, потрошку розсаджую. А це так виглядають розпікіровані. І ось верхівки прищіпувала. І ось такі вже кущики. Тут також візарди і чорні дракони, і це сіянці. Ці вже такі величенькі. Ті, що раніше повідсаджувала і вже в більші горщики посадила, то вони такі вже великі. Ось така різниця. На цьому вікні також ось ці, які раніше були відсаджені. І отак от вони виглядають. А ці пізніше, ці поменше. Сциндапсус Enjoy. І ось тут залишився один сингоніум Росамінак і пара евкаліптів. А так все підвіконня займають колеуси. Також на столі хоєчка дає ось молодий листочок. І ось тут от схоже, що щось буде. Це от верхівка її. Діфенбахія, Сингоніум Spearpoint. Також кущ почав розвалюватися, обрізала верхівки, переукорінила, щоб він такий був пишненький на одну сторону. Зараз повернула його так, щоб він до сонця, то він вирівняється, буде непоганий.
Сансевієрія. Ось так виглядає інше убозство. Також отут от верхівочку обрізала і ось такі бокові пагони, куди дивляться коментатори з поганими коментарями, не знаю. Мабуть, на себе. Панда, Sunshine, Lemon Lime. Ось також листочок рветься, коли розгортається. І на цьому вікні Pink Neon, Роксана, Green Aroma Mutation, ще один Колеус, Хавортія, ще один Enjoy, Піктус, цей без назви, це Тіфані, а це від панди. Верхівка була зрізана і ось нарешті дає листочок з варієгатністю. Манга Алюжин і заміокулькас мій маленький. Також пересадила, ну, в той же горщик, трошки землю поміняла. Синдапсус Неон. Marble Apple пересадила в менший горщик. Коренева була слабенька, не освоїв він повністю земляний ком, то пересадила в менший. І цисус пересадила в менший горщик. Також у нього коріння було мало, а горщик для нього був завеликий. Це в мене Marble Queen. А ось це навіть і не знаю. Я думала, що це Marble Queen, але, мабуть, помилилася і золотистий. Хоча подивимось, що з цього живця буде.
Ось так виглядає. Так, і тут Реостід Кріазія. В один горщик садила всі свої плектрантуси. Yellow, Pink Spot Tricolor, знову колеуси. Цей також без назви в мене. Монстерка, Pink Nguenji Лайма, ще одна монстерка. Т-24 також листочок порвав, коли розгортався. Конфеті Мілк. Хавортія, драцена і винесла на балкон сінаденіум. Ось такі на сьогодні новини. Всім до зустрічі. Пока-пока.